Друзі, всім привіт! АТБ, зимові знижки з 18 грудня. Запрошую до перегляду. По акції четвертина куряча, копчена варена, своя лінія 1 кг 153,99. Балик сирокопчений, дарницький, глобина нарізка 45,10. Сосиски варені до пюрешки 450 грам, своя лінія 69,90. Ковбаски мюнхенські, це м'ясо, відбірна свинина, п'ятачок 83,90. Сир салямі, серенада 56,90, Радамер пластини 62,90, Радамер брусок 77,90, гауда 75,90. Сьомга слабосолена з кибочки без шкіри 100 грам 102,50. Філе шматок зі шкірою. Форель 180 грам, своя лінія 168,90. Напій безалкогольний, сильно газований пепсі 2 літра 33,90. Соус соєвий класичний 190 мл, торчин 34,50. Набір подарунковий з Новим роком 74,90. Набір кондитерський у вигляді рюкзачка Кунті 119,90. Цукерки трюфель делюкс 92,90. Цукерки морські скарби делюкс 119,90. Кава Якобс Монарх розчинна сублімована 249,90, 219,50, молота 119,90, кава Якобс Монарх в зернах 469,90 за кілограм. Кетчуп лагідний чилі до шашлику торчин 19,90, соус торчин сацебелі шаурма бургер 19,40. Майонез європейський домашній 47,30, делікатезний торчин 520 грам 30,50. Ковбаса напівкопчена шинкова 500 грам, своя лінія 110,90. Ковбаса варена лікарська 550 грам, своя лінія 98,50. Олія соняшникова рафінована стожар 62,70, гриби печериці делюкс 55,50, оливки зелені консервовані делюкс 62,90.
Чаї Делюкс з ароматом бергамота з квітками жасміну 51,90, чай Ловері 128,90, 56,20, імбирний ранок 28,50, чай чорний своя лінія 100 пакетиків 74,90. Чай чорний Ахмат розсипний класичний з бергамотом 55,90, 51,20, в пакетиках 27,20 і чай Ахматея 76 пакетиків 92,50. Кава Амбасадор розчинна сублімована 200 грам 209,90. Кава мелена 108,90, 122,90. Кава Амбасадор в зернах 1 кг 425,90. Кава мелена натуральна баріста 250 грам 140,90. Кава львівська 225 грам. Ірландський крем 133,90. Кава зі Львова 120 гривень. Шоколад Несквік молочний 42,50. Шоколад молочний зі смаком коли 39,50. Шоколад Макс Фан в асортименті Корона 150 грам 75,90. Цукерки желейні, золоті ведмедики, Харібо 27,50, 80 грам, Стармікс 150 грам 51,90. Шоколад Лакмі в асортименті смаки 34,50. Печиво з солоною карамелью з кокосом та горіхами 43,50, кекс. Лупа 8,30, лупа 182 грама 61,50. Цукерки Рафаела з мигдальним горіхом 175,90. Цукерки кульки з молочного шоколаду Мілка 84,90. Шоколад Святий Миколай Мілка 90 грам 89,90. Яйце шоколадне з іграшкою Озмо 31,90. Цукерки Любимов Престиж 286 грам 153,50. Батончик «Своя лінія» в асортименті 7,70. Цукерки «Ромашка» класична «Своя лінія» 12,79 за 100 грам. Вафлі «Своя лінія» Артек з лимоном з ароматом молока 29,90. Набір подарунковий різдвяний вінок Рошен 153,90. Цукерки «Своя лінія» асорті 103,90. З цілими лісовими горіхами «Своя лінія» 97,90.
Нектар Біола томатний 1 літр 41,70, вода Поляна Купель мінеральна лікувальна столова 500 мл 22,90, Поляна Купель 1,5 літра, своя лінія 20,20. Напій Майо, м'ята лайм 1 літр 18,90, нектар наш сік мультифрукт томатний 36,40. Напій Біола Драгонфрукт та кактус 2 літра 27,90, напій Живчик 2-літровий 29,90, напій Спрайт сильно газований 2-літровий 37,50. Напій Хел 19,90, напій Екзотік Баттері 22,60. Суміш овочева Вок італійська своя лінія 49,90, пельмені панські Левана 60,90, пельмені Левада фірмові з яловичиною 109,90, пельмені Левада з яловичиною та свининою 119,90. Тісто своя лінія листкове 55,90, листкове дріжджове 900 грам 59,90. Морозиво, хрещатик, пломбір, шоколад, крем-брюле 16,90. Сир кисломолочний, просто наше 5% жирності 55,50. Масло білоцерківське 81,50. Сир твердий голландський вершковий своя лінія 58,50. Сирки плавлені дружба вершковий своя лінія 14,90. Молоко яготинське 37,90, сметана яготинська 35,90, йогурт злаки полуниця 21,30, йогурт Галичина, карпатський йогурт, лохина чорниця 54,50. Оселедець Норвен 250 грам 59,90. М'ясо креветки варена морожена своя лінія 400 грам 168,50. Паста з ікрою океанічної риби та копченою сьомгою 180 грам, своя лінія 41,90. Ікра зерниста лососєва кети 90 грам, рибкоп-продукт 304,90. Ковбаса сирокопчена, салямі італійська, м'ясна лавка, своя лінія 379,99 за кілограм. Ковбаса українська варена копчена Добров 312,99 за кілограм. Ковбаса сирокопчена сервелат Добров 440,99 за кілограм. Чіпси картопляні Прінглс, сметана та цибуля, смак сиру, паприки 95,90.
Сухарики багет зі смаком сметани та зелені королівського краба 11,90, попкорн своя лінія в карамелі 25,90. Чіпси Лейс картопляні зі смаком сметана та зелені, чеддер, солодкої цибулі, лобстера 35,90. Консерви філе лосося 72,50, сардина 54,30, тунець, в олії шматочки, делюкс 51,70. Шпроти своя лінія 160 грам 48,90, 240 грам 64,90. Консерви кукурудза Green House, горошок Green House 35,90, ананаси шматочками своя лінія 56,90, паштет гусятини Помополь 31,30. Щастя, удачі, мирного неба. Дякую за перегляд.